Мається на увазі, що е, ми хочемо звернутися на те, щоб в найкоротший срок було визначено, да, що е, яким чином має, має функціонувати будинок дитини, чи яка, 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 чи свої пропозиції, що ми повинні е, зробити?
Чи ми, ми можемо свою пропозицію дати, як ми це бачимо?
Я думаю, що це могла б бути е, така пропозиція. По-перше, не тримати дітей в лікарнях, а видавати путівки, як було раніше.
Угу.
Це був автоматичний процес. Дитину забрала поліція або служба, привезла в лікарню, обстежили день-два.
Так. І відправили.
І за цей день-два отримувалась путівка. І все, дитинку влаштували в будинок дитини. Вона там собі знаходиться, чекає.
Ні, так вони ж якимось чином е, призупинили, я так розумію.
Ну, це ж неформально.
На словах, це було сказано, мораторій на словах, і все, ніякого документа немає, просто путівку не видають, і все. А на словах було сказано про мораторій.
А причина яка, що вони хочуть реорганізувати, закрити, яка е, мотив, мотивація?
Юрій Васильович,
Ні, ну в- ми ж хочемо зрозуміти, е, ну от ми звертаємося е, з приводу того, щоб не закривали, реорганізували, а, а, почали
Ну, зараз почнемо видавати
я вам,
е, запустити
путівки,
ну так,
нормальну роботу процесу, забезпечити.
будуть далі жити безплатно.
скажу
У нас не так
Так
дипломатично, що це
багато ж їх.
лікарні ж краще.
міжвідомча ем, боротьба триває.
Ну, дітей в
Ага.
Ніхто не хоче цей будинок у себе тримати.
лікарні сорок два. Так це ж з усієї області.
І от одна
А лікарень у нас по області багато.
Зрозуміло.
структура хоче від нього
Ну і що? Роз,
Відмовитись.
відкараскатися, а інша не хоче його приймати.
розпакувати дітей. Це нереально.
От в цьому корінь проблеми.
Тобто тоді я розумію, що ми повинні виступити з тим, щоб забезпечити нормальне функціонування будинку дитини, е, закінчити
Ну, я не знаю.
Так, перше питання – це нормальне функціонування, тим більше, що фінансово він забезпечений в повному обсязі.
реорганізацію.
А друге – це провести реорганізацію, враховуючи потреби громад області, щоб там було і соціальне відділення, і медичне.
Тим паче, що він розположений в місті Кременчуці, да, якщо
Так, так, да. І там працюють кременчужани ж персонал, дев'яносто три чоловіка.
Ольга Петровна, а може, хай Кременчук забере цей будинок, як забрали онко, так забрали все, і буде у вас.
дуже е, на нас тягар великий, сорок два мільйона,
Велич...
Я відповім на це питання.
шістдесят два мільйони.
Ми багато чого забрали, але е, це проблема всієї області. І Кременчук, звичайно, може забрати, як зараз наш центр соціально-психологічної реабілітації обслуговує всю область, тому що в області закритий. Але тягар несе наша громада фінансовий.
Так вам будуть муніципальні ті субвенції передавати громади і все.
Трансфери, та ну.
Звичайно, але чому це не залишити на обласному бюджеті? В обласному бюджеті достатньо грошей, щоб утримувати цей заклад для потреб всієї області.
Що вчора вже був проєкт рішення, там вже є проєкт рішення, що з ним будеться робити, там все сказано.
Є. Я все договарюю. В тому проєкті рішення сказано тільки про центр, якби ви уважно слухали, ви б почули.
Так скажіть правду. Я читав його вчора.
В проєкті рішення сказано створити центр соціальної підтримки дітей та сімей.
Правильно. Те, що передбачено законодавством.
Я в своєму виступі про це говорила. В цьому центрі можуть перебувати діти три місяці плюс три місяці.
В тій же постанові Кабміну номер сто двадцять, відповідно до якої там посилання в цьому проєкті рішення, вони пишуть про центр е, соціальної підтримки дітей та сімей, там через кому йде Центр медичної реабілітації та паліативного догляду. І я говорю про те, щоб це був комбінований заклад з відділенням соціальної підтримки дітей та сімей і відділенням медичної реабілітації та паліативного догляду оцих діток з інвалідністю або які мають перспективу отримати інвалідність. Я про це тільки що півгодини розказувала.
Ми це прочули. У кого він в підпорядкуванні має бути? У департаменту соцзахисту чи у департаменту охорони здоров'я?
Він може бути і там, і там, і в службі у справах дітей.
Ні, ну так не може бути, що і там, і там. У когось одного.
У когось одного. Я ж говорю про цю міжвідомчу війну, там, де ніхто один не хоче його взяти.
У кого? Ось я і пропоную, давайте місто забере і будете робити, що хочете.
Ну, ви зараз озвучуєте бажання е, обласних чиновників, вони цю думку теж висловлювали, щоб скинути з обласного бюджету по максимуму на громади.
Ну просто така ситуація, що от нещодавно був оцей припис омбудсмена, що там діти перебувають в неналежних умовах.
Попередньої ситуації. Угу. З приводу неналежних умов. Е, Є такий у нас народний депутат України Павло Сушко, який дуже глибоко займається питаннями реформи деінституалізації. Можете зайти на його сторіночку і подивитись, він в тому числі і про нашу ситуацію теж писав. І вчора він підключався онлайн до засідання комісії, на жаль, не зміг виступити. Так от він порівняв звіт омбудсмена, і це відкрита інформація, вона на сайті викладена, за дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий роки. Е, ті ж самі позиції, тільки в двадцять третьому році там ото, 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 все там гарно, добре, задовільно, відмінно, все добре. А в двадцять четвертому незадовільно, незадовільно, незадовільно. Е, пан Сушко е, припускає, що це пов'язано з грантом, який був отриманий на впровадження реформи деінституалізації. І от для того, щоб дискредитувати такі заклади, написали такий звіт. На мій погляд, я там часто буваю, я бачу умови. Єдине, що там погане, це укриття. Укриття, звичайно, треба зробити. Все інше там, як дитячий садочок, все в них є, вони всім забезпечені.
Дякую тоді, колеги. Дякую всім за увагу, дякую за інформацію всім учасникам. На сесію тоді готуємо звернення. Пропонується від комісії, колеги. Якщо ви не заперечуєте, то голосуємо за.
Та з- я утримаюсь, бо не, не бачу тексту звернення.
Я все, я підготую, ми тоді, думаю, скинемо в групу, обговоримо з колегами.